тридцятидворічний нікополець, що зараз проходить службу в Харківській області, надіслав матері посилку, в якій, окрім звичних речей, виявились боєприпаси.
Две ручных град- гранаты м, эр гэ дэ пять наступательные с э, запалы, запалами к ним, запалы выкручены отдельно. То есть э, вероятность э, взрыва этих, подрыва этих э, боеприпасов при пересылке, ну, была практически равна нулю. Плюс э, взрыв-пакет, м, это специальное, скажем, приспособление для имитации взрыва. И три ракетницы, три сигнальных ракетницы.
Політичне підґрунтя в цій справі правоохоронці спростовують. Передбачається, що людина здійснила розкрадання боєприпасів заради матеріальної вигоди, або ж події на сході країни змусили чоловіка озброюватись. Проте за це йому світить серйозний строк. В Нікополі порушили кримінальну справу за незаконне поводження зі зброєю, а у Харківській області – за розкрадання.
Ввиду того, что человек является действующим военнослужащим, находящимся на службе, внесли э, криминальное правонарушение в единый реестр досудебных расследований по статье четыреста десятой Уголовного кодекса «Похищение оружия, боеприпасов там, и же с ним». Значит, наказание, предусм-, санкция статьи предусматривает лишение свободы от пяти до восьми лет.
Про те, що в посилці зброя, вчасно довідалась Служба безпеки і повідомила нікопольських міліціонерів. А от мати про такий сюрприз від сина навіть не здогадувалась.